Доброго денечка. Тут мої грушечки треба знімати. Вже сухенькі. Е, тут я купила базилік, він в маленькому стаканчику. Зараз покажу. А я поставила в більший, бо маленький перевертається. О, бачите, попробую, щоб поливати, буде рости в хаті чи не буде. Тут я сьогодні вранці малинку, але цей раз я вже зробила із косточками. Дві баночки, дуже смачно. Купила отаку кашу вівсяну, я дуже її люблю ранками, ну не кожен день. <laughs> Дуже люблю вранці. Не то, що я його її так люблю-люблю, а що швидко робиться, миттєвого приготування. Залила кип'ятком, все. Тепер купила я, дивіться, який хороший павербанк, бо в мене вже ті щось з ними поробилося. От. Оце павербанк, це купила кабель, бо теж вони без кінця у мене портяться. Це кабель був з павербанком на зарядку павербанка. І я заплатила ось стільки от за, за цей провід і за це. І мені дали в подарунок блокнот київстаровський. Дякую їм. Може, які рецепти писати буду. І на цей кабель двадцять гривень знижки дали мені. Отаке. Купила такий собі йогуртик. От. Купила, дивіться, приправу. Тут уже буде другий чек. Тут купила приправу до курки. Е, купила, дивіться, скільки то я його купила? три кілограми вісімдесят шість грам. Бедришки, отакі о хорошенькі. Тому що в мене ще там три-чотири курки осталось, то мені її шкода. Думаю, може, хочу запекти цілими, то купила оце і купила бедро індика, два штуки, дві штуки. Вийшло два кілограми шістсот дев'яносто грам. І получилося, воно по сто сорок дев'ять гривень. сто сорок дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто п'ятдесят гривень кілограм. О, бачите? То я купила два, то получилось два шістсот. Дуже гарне. Не хочеться в руки брати, я оділа тільки що рукавички. Я це все он поставила миску, буду заливати водою і міняти воду. Купила такий хлібчик, бумагу і купила знов йогурти для того діла, що я роблю. Отак я з'їздила в магазин. У цьому я заплатила в Велмарті тисячу сто п'ятдесят. Тут я заплатила, то це на тисячу сто п'ятдесят, гляньте, скільки всього. А тут кабель і павербанк тисячу п'ятдесят. От. Буду сьогодні подивилася, це я буду робити тушонку.
Цей раз я вже не забудуся дати е, цього, як його, гриби сухенькі. І купила цю курку. Сьогодні я знайшла такий рецепт, бігом вислала до сестри в Ютубі, е, що вона, ця дівчина, робить із приправою. Попробую, хай ну я відкрию, тому що я не можу понюхати, який тут запах. От, і, коротше говоря, вимочу в двох, трьох, чотирьох водах оце все. Але зроблю окремо це і окремо це. Ну, в мисках для вимочування зроблю окремо. Е, бедришки курячі і бедра. Зараз достану другу миску, індичі. Ну, я візьму, зараз покажу вам, яка, яке гарне бедро. О, гляньте, ну. Ой, зачепилася, дивіться, яке гарненьке бедро. О, бачите? Якщо буде, Бог дасть мені здоров'я, в мене були індики. У мене був двадцять один індик, ні один не пропав, не заболів. Ну, хоч у мене чогось так виходить, чи я біля нього так трушуся. У мене нічого ніколи не хворіє, не пропадає, не одненьке. І інкубувала, в мене було два без двісті, це величезні, туди заходило двісті курей куря, двісті яєць курячих, а в мене було два інкубатори, то по чотириста інкубувала. А ці перепелині, то з двох то тисяча перепелів виходила. Ну, якось так Бог давав, щоб все було добре. Але до цього ж треба відноситися дуже добренько, знаєте, чистота, щоб була профілактика різна. От. Маю в виду, як купляєш курчат чи вилуплюєш, треба їх три дня пропоїть, потім вітамінки. От. Індики теж пропоювала. Перепілки нічого не пропоюється, абсолютно. При вилупі давала мед, чайна ложечка на літр води. І так три дня їх поїла. Для індиків я давала А С Д два раз у місяць, три дня А С Д два. Це не, не лікарство, це не хімія, це воно дуже добре. Його винайшли для людей, це А С Д, але не дозволили його, ну як, якби б його дозволили, то багато ліків відмінили би, знаєте? От. То я давала оце раз у місяць, індики жили чотири, чотири місяці в мене, то порізала. Хлопці були по тринадцять кілограм, дівчата були десять, одинадцять з половиною. Отак, тушки, маю в виду. Але ж із двадцяти одного індика мені достався один. <laughs> У мене був такий покупець. Зараз, бачите, я вже трохи відсп... запустила цю справу. Я, коротше говоря, як якусь птицю купляю чи інкубую раніше, питаю, ти скільки хочеш, ти скільки хочеш, ти. І під цю, цю кількість, наприклад, я купляю курчата. Менше десяти у мене ніхто не брав.
Тушок. От. І так і індики мене забрала <laughs> одна людина двадцять штук. Мені один остав. Скажу, змилуйся, остав мені хоч одного. Ну, але ж це і працюєш, і на цьому заробляєш гроші, понімаєте? Отаке. Добренько показала я вам знов трошки свою розпаковочку. Зараз я візьму, зараз я вам покажу, ну рука грязна. Зараз покажу коробку, куди я вже всипаю свою сушку. Дивіться, ну. О, мусила взяти тут яблучка. А в цю половину навіть переложу таку бумажкою. Знаєте, для чого тут бумага в ящичку цьому? Це харчовий контейнер. От я купляла спеціально, дивилась, щоб писало харчовий. Це ложу, щоб ніяка, дайте далі тако стану, щоб не було вологості, щоб бумага, якщо щось, то бумага на себе натягує. І тако перегорожу, і буде тут повно зроблю груш, тут зроблю яблук. Я не знаю, як я з тими яблуками, але я вичитала, що у тирсі все-таки можна тримати яблука, зберігати, але тирса, щоб була із листових дерев. Ну, такі дерева там, таке, щоб листя, не хвоя, знаєте. А у мене є багато тирси, але вона вся хвойна. Треба зайнятися і знайти мені таку тирсу. Гляньте, таке хорошеньке. Бачите? Хотіла без косточок взяти, але воно таке вже там розтьопане. О, а це таке акуратненьке. Ой, кінчається зарядка. А це, бачите, яке акуратненьке. Зараз вимочу. Я як вимочую, я даю м, солі. В перший раз як у воду даю соль, воно витягує, витягує все, що треба. От, потім промиваю і знов чистою водою заливаю, і потім ще раз промиваю і ще чистою водою. Гляньте на це. Ой, яке гарне. Отаке. А фарш, який добрий з індика, як я тоді свого зробила частину фаршу, част... ну, порізала, бо ж здоровезний, тринадцять кілограм. Таке. І такий базилічок. Отакі покупочки я зробила. Зараз замочую і йду сідаю далі різати яблука для сушіння. Такі добренькі получаються чіпсики настоящі. Такі добрі-добрі яблука. Отаке. Сушу, щоб, звісно, зараз дорога електроенергія, подорожчало б набагато, але сушу, бо ж це ж робиться для себе, знаєте. Не якомусь там дяді, да навіть якщо я роблю ще й на продажу коли-небудь, то я ще краще, чим собі роблю. Переживаю, щоб, не дай Бог, людина скаже, о, купляла там у неї непотріб якусь. Ні, такого не буває. Такого в мене не буває.
Оце три мішечки, бачили, в яких в мене торбочках цибуля? Тут три торбочки я подарувала, завезла в одне місце, там, де навіть не три, одну раніше, там, де кормлять біженців, там така палатка в нас є в Рівне, на Курчатова, хто знає. От, а це три, три це є торбини таких, мішечки такі ви бачили, завезла у молитовний дом, там теж дуже багато біженців, і там їх годують, там кожної неділі ці, кожної неділі готують обіди. От, а по суботах там на канікулах, уже зараз, мабуть, закінчилося, по суботах у них там такий одно, одноденний табір. Там стільки дітей, не то, що діти, діти маленькі, а такі, мабуть, до років п'ятнадцяти і менші. О, то там теж їх годують, як я тоді привезла, там такі запахи, капець. <laughs> Ой, то таке, то я, кому треба, я допомагаю, знаєте. І то часто, при тому, треба ділитися. Треба ділитися, і не, не тільки, що зараз війна, там біженці. Я так робила завжди, тому що так треба робити. Мені не шкода. А і кажуть, то ж твій труд. Ну і що? Хай люди теж користуються, які не мають. От, використовувати себе не даю. Стараюсь не давати використовувати, а там, де треба, я допоможу. Отаке. Добренько. Зараз це все приберу, м'ясо замочую, достаю ще одну таку тарілочку, мисочку. Бачите, такі, мене та сіра лопнула, я купила таку з пупиришками і одну таку лимонну, теж з такими пупиришками, ну лимонна чуть-чуть менша. Добренько, на цьому все. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, поширюйте. І велике вам дякую, ну, переглядів. І ще хочу що сказати. Оце я була виставила відео коротеньке про день народження моєї внучки, вісімнадцять років. Я вам всім щиренько дякую, що ви привітали, подивилися. Дуже велике дякую. Це моя внучка, дочка моя, там живе двадцять чотири роки в Іспанії. Двоє дітей в неї народилося. Оце зараз Насті вісімнадцять років, Сережі в грудні буде двадцять один. Сережа працює з Валею в салоні разом, він барбер. От, е, дочка моя має там салон хороший, естетики. Ну, працює по-чорному. Із сіми ранку, може бути, геть до десяти вечора. Двоє дітей, працює. Да і в нас так само. Хто працює, той і має. Все, на цьому все. Ще раз велике дякую за привітання моїй внучки. Підписуйтесь, коментуйте, пишіть. Хто хоче цей рецепт, вишлю. Тільки дасте номер з вайбером, щоб я переслала, бо дуже цікавий рецепт, знаєте.
Хоч би не забудь гриби. Добренько, дякую вам за все. До слідуючого відео.